Тема уроку: закінчення слова, розрізнення форми слова і споріднених слів. Роздивись, будь ласка, малюнок. Що зображено? Яку машину нам це нагадує? Так, це кухонний комбайн, який є на наших кухнях. І як їм вдається, цим комбайнам, виконувати різні роботи? Наприклад, вони можуть шинкувати, нарізати, натирати, переміщувати, вичавлювати. Тож, ось такі вони, ці машини. І ще раз, перед нами кухонний комбайн. Уявимо собі, що будь-яке слово схоже на механізм комбайну, бо теж складається з різних частин. Це незвичайний комбайн. Тож, давай розберемося для початку, що означає слово комбайн. Так, комбайн – це складна машина, що одночасно виконує роботу кількох машин. От і наше слово схоже на цей механізм, бо складається з різних частин. Давай дізнаємось про це, прочитавши текст. Ти знаєш, що будь-який комбайн складається з різних механізмів. Кожний механізм потрібний, щоб щось робити. Наприклад, у кухонного комбайна є механізми для різання овочів і фруктів, збирання вершків, замішування тіста тощо. Завдяки цьому можна швидко приготувати торт. Слово також складається з частин. Уяви комбайн, який може створювати слова з різних частин: кореня, префікса, суфікса, закінчення. Ти можеш навчитися ним користуватися, розбирати слово на частини, тобто виконувати розбір слова за будовою, і збирати слово з різних частин, тобто утворювати слова. Про які частини слова згадуються у тексті? Так, це основна частина слова – це корінь, далі префікс, суфікс та закінчення. А які частини словесного комбайну ми будемо досліджувати у третьому класі? Давай ще раз повторимо. Корінь, префікс, суфікс та закінчення.
Ось знову ж таки перед тобою цей кухонний механізм. Так само і наше слово. Ми його можемо розібрати на окремі частинки: корінь, суфікс, префікс та закінчення. І зібрати. Давай виконаємо завдання. Прочитай словосполучення і речення. Подумай, що не так. Хвіст собака, грає собака, мили собака, ми побачили великий собака. Так, в цих реченнях та в цих словосполученнях слова не пов'язані одне з одним, тобто не узгоджені між собою. Тому нам треба відредагувати ці словосполучення. Що для цього потрібно? Нам потрібно зробити так, щоб зв'язати слова між собою. Тож, спробуй це зробити. Спочатку усно, а потім запиши. Став відео на паузу. Там, де сумніваєшся, пиши букви простим олівцем. Після перевірки виправиш. Тож, давай подивимося, ти зараз змінював закінчення. Саме закінчення дає нам змогу з'єднати слова за змістом. Уяви собі, що твоє слово – це отаке цуценятко. Хвостик цуценяти – це і є закінчення. Він змінюється. А ось голова та тулуб – це сталі частини, і вони незмінні. І так, тепер ти можеш прочитати висновок. Закінчення – це змінна частина слова. Закінчення слугує для зв'язку слів і у словосполученні, реченні. Закінчення позначається так. Такий квадратик або прямокутничок. Тепер тобі необхідно підкреслити слова, які змінилися. У кожному слові спробувати позначити квадратиком чи прямокутничком частину слова, яка змінилася. Давай перевіримо. Став відео на паузу.
Цікаво, чи зрозумів ти, як правильно, собака прибіг чи собака прибігла? Дійсно, в українській мові правильно собака прибіг. Це чоловічого роду слово. Перевіряй. І так, давай попрацюємо із визначенням закінчення. Закінчення – змінна частина слова. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Прочитай ще раз це визначення. Спробуй його запам'ятати. Ну а тепер попрацюємо із схемою. Які є два способи для визначення закінчення? Давай ознайомимося. І так, яке слово ми будемо змінювати у схемі? Це слово собака. Давай подивимось і спробуємо створити алгоритм, як можна змінити це слово. Пропоную розглянути перший спосіб. Запиши слово собака у множині. Утворюється слово собаки. Давай подивимось, яка частина змінилася. Було собака, стало собаки. Визначу цю частину слова, яка змінилася. Це і є закінчення. Тобто в слові собака закінчення А, в слові собаки закінчення И. Це перший спосіб. Постав слово у множину. Другий спосіб. Змінити слово за запитанням і дослідити, що змінюється. Зміни його за такими запитаннями. Немає кого чого, дати кому чому, ким чим. Кому чому. Собаці, так, не дуже зручно. Давай візьмемо слово запитання кого чого. Бачу кого? Бачу собаку. О, чуємо, на кінці вже з'явилося У. Гуляю з ким? Собакою. На кінці ми чуємо ою. Тож, в слові собака А змінювалося на У і на ою.
Якщо відбуваються зміни в кінці слова, то на кінці ми можемо визначити закінчення. Закінчення А. І так, другий спосіб, коли ми змінюємо слово за запитаннями кого, чого, кому, чому, ким, чим. А перший не забув? А перший тоді, коли ми слово змінимо у множину. Поставимо множину. Тож запам'ятай, давай працювати в зошиті. Відкрий зошит, запиши дату, класна робота, вправа 1. Пропоную дослідити наше мовлення. Давай відпрацюємо навички. Обов'язково після всього ми з тобою перевіримо те, що зробили. Запиши слова за зразком. У тебе буде зараз перший спосіб визначення закінчення. Тобто із однини будемо утворювати множину. Однина поле, множина поля. Трава, трави. Тож, умовно розділи свій аркуш зошита на дві частини. В одну колонку напиши назву однина, в другу колонку напиши множина. А тепер працюй із словами квітка, дерево, галявина, білка, лисиця і земля. Запиши ці слова в колоночку однина. Утвори з них форму множини. Досліди ці слова. Став відео на паузу. Ну а тепер перевірка. Перевір і постав наголос слова обов'язково. Визнач закінчення. Наступна вправа, вправа 2. Продовжуємо досліджувати мовлення. Тож, працюємо самостійно. Необхідно доповнити словосполучення. А для того, щоб в словосполученні слова з'єдналися, треба скористатися другим способом – змінити слова за запитанням. І так, читай початок, став запитання, обирай з слів з довідки потрібне слово і змінюй це слово за запитанням. Наприклад, гуляю з ким? З собакою. Не забудь поставити позначку закінчення, тобто визнач закінчення. І так, працюй, виконуй завдання самостійно.
Перевіряємо. Гуляю з ким? З братом. Закінчення ом. Вітаюся з ким? З дідусем. Закінчення М. Допомагаю кому? Бабусі. Закінчення І. Лежить на чому? На полиці. Закінчення І. Миє кого? Собаку. Закінчення У. Читає кому? Сестрі. Закінчення І. Висить на чому? На стіні. Закінчення І. Бачити кого? Метелика. Закінчення А. Чай без чого? Без цукру. Закінчення У. Сподіваюсь, що квадратиком ти визначив всі закінчення у словах. Але ця вправа ще не закінчилася. Наступне завдання до вправи. Склади речення з двома словосполученнями і запиши їх. Став відео на паузу. Якщо ти не вмієш складати речення, скористайся моєю підказкою. Обери серед моїх речень два, які тобі до вподоби, і запиши їх. Наступна вправа. Необхідно списати і позначити нульове закінчення. Цікаво, а ж ти знаєш, що таке нульове закінчення? Давай подумаємо. У нас є пара ліс, лісу. Що ми бачимо? Що спочатку після букви С нічого не було, а далі з'явилася буква У. Наступне слово лісом. У змінилося на Ом. Тож, саме в слові ліс ми маємо нульове закінчення. А слово лісу, лісом має закінчення У або Ом. Виконай завдання за зразком. Сад саду садом. Грак грака граку. І допиши слова самостійно. Став відео на паузу. Перевіряй.
Давай прочитаємо висновком за тим, що ми з тобою зараз зробили. Закінчення, не позначене буквою, називається нульовим. У словах сад, ліс нульове закінчення. І ти зараз будеш вже знати, що такі слова, де є нульове закінчення, таке закінчення позначається порожнім квадратиком. Наступна вправа. Спиши речення, розкриваючи дужки. Знову познач закінчення. А позначка, ти вже знаєш, це квадратик. Виконуй завдання. Перевіряємо. Подивись, букви, які визначені червоним кольором, це є закінчення. Обов'язково виділи їх позначкою. Давай прочитаємо текст. Ти змінюєш закінчення у словах, щоб зв'язати слова між собою. Таким чином ти утворюєш нову форму слова. Собаки, собаку. Змінилося тільки закінчення. Це дві форми слова собака. Собака, собачий – це споріднені слова. Змінилося значення слова. Собака – свійська тварина, а собачий такий, що належить собаці. Наприклад, собачий хвіст. Тож, розрізняй форма слова. Ти змінюєш тільки закінчення в слові, і це тільки форма слова. А ось коли у тебе змінюється не тільки форма, з'являються ще частини слова інші, це будуть споріднені слова, і змінюється значення слова. Слово собака означає предмет, називає предмет, а вже собачий ознаку предмету. Тож, зараз ти будеш працювати і розрізняти, чи це форма слова, чи це споріднені слова. Працюй в зошиті. Це наступна вправа. І так, умовно розділи сторіночку на дві частини. В першій буде форма слова. Запиши назву колоночки «Форма слова». Друга колоночка – споріднені слова. Давай виконаємо першу частину разом.
Слово лев. Дивись, у лева, за левом у нас міняється тільки форма. Закінчення змінилося. Було нульове в слові лев, далі стало лева, закінчення А, левом, закінчення ом. Тож ти запишеш ці два слова в першу колоночку. У лева записуємо в першу колоночку і за левом. Слова левиця, левеня вже змінили значення. Лев – це доросла тварина чоловічого роду, да? А левиця – це вже жіночий рід, це самка. Левеня – це їх дитинча. Тобто ці два слова вже мають інше значення, і це є споріднені слова. Ти їх записуєш в другу колоночку. Працюй, будь ласка, із словом коза і розрізняй, де яке значення є форми слова, а де є споріднені слова. Так само працюй з цим словом. Пропрацюй із словом гуска, гусочка. Ну, а тепер прийшов час перевірити, чи так у тебе. Перевіряй. І переходимо до наступної вправи. Зараз будемо редагувати речення. Пригадай, що таке редагувати речення? Це значить, перше, ти повинен прочитати речення і зрозуміти, чи є тут слова, які повторюються. Друге, подивитися, чи всі слова пов'язані між собою. А далі, якщо ти знайшов якісь недоліки, усно відредагувати і записати вже правильні речення. Спробуй зробити це самостійно, став відео на паузу. Перевіряй. На дворі собачий холод, я одягаю теплу куртку, вовняну шапку, рукавички. Ну, а тепер твоя практична робота, яку ти виконаєш вдома після уроку. Відкрий щоденник вражень, обери кольорові ручки або кольорові олівці і обери свій варіант початку речення. Або ти продовжиш думку «Я хочу завести собаку, тому що», або ти напишеш «Я думаю, що потрібно дбати про тварин, тому що». Обов'язково перевір, чи все правильно у тебе записано. Не забудь надіслати фотографію своїх Речень вчителю. І так, на уроці ти дізнався, що у кожного слова є будова, і ця будова має свої назви. Закінчення – це змінна частина слова, що слугує для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Щоб визначити закінчення, треба змінити слово. Закінчення буває нульовим. Треба розрізняти форму слова і споріднені слова. Дякую за увагу!